Мене звати Андрій, і я маю зізнатись, я залежний від математики. І це почалося ще в школі. Вчителі дивились на мене і думали, ну він же не курить і не п'є, але ж йому треба якось соціалізуватись. Може, трошки математики? Пару задачок в п'ятницю після уроків. Що може статись поганого? Але зараз я навіть коли граю в найпростіші три в ряд в телефоні, я через декілька хвилин весь уже в графіках та формулах. Ловлю цим дивні погляди в метро. І навіть коли я заходжу в TikTok, щоб нормально так подеградувати, TikTok мені підсовує рішення олімпіадних задач. Ну, я, звісно ж, підписуюсь. І я думаю, що мої проблеми з соціалізацією від того, що я не розумів людей. І коли мої друзі в дитинстві пропонували дзвонити в двері і тікати, я завжди на них дивився і говорив, а навіщо? І ось вони дзвонили в двері, а я стояв, двері відкривалися. І я казав, а чи не хочете ви поговорити про тригонометрію? І після школи я вирішив, що з цим треба кидати. Ну, це треба кидати, повністю змінювати свій напрямок розвитку і поступити на іншу спеціальність. Саме тому я вибрав фізфак. І на першій же парі викладач розписує якесь фізичне явище нескінченними рядами. Я думаю, божечки, нескінченні ряди. Що ми з ним будемо робити? Ділити, множити, чи може навіть проінтегруємо? Але викладач каже страшну річ. Він каже, ми залишаємо перші два члени, а інші відкидуємо. І я такий, в смислі відкидуємо? І я повертаюсь на зал, ну тому що я сиджу на першій парті, як і всі задроти. І вони всі дивляться і такі, да-да, ми їх завжди ненавиділи, відкидуємо їх. І завжди, коли ти кидаєш, з'являються ті друзі, які хочуть тебе знову запросити назад. І мої друзі подзвонили мені і кажуть, що ну, олімпіада з інформатики, чи не хочеш типу, взяти участь? І це було як кіно. Я хочу жити нормальним життям, але ти нам потрібен. Та хай йому грець, але обіцяйте, що це останній раз. І ось ми на олімпіаді, нам видають один комп'ютер на трьох, на мене, на Ваню і на його жінку.
Не тому, що ми провинились, тому що правила такі. І ось в якийсь момент я бачу, що Ваня програмує за комп'ютером, а ми з його жінкою розв'язуємо задачі. І я думаю, це що, якийсь олімпіадний коколдинг? Чи може це той момент, коли ми знову залишаємо два члени? І я працюю програмістом, і тому я багато сиджу. І тому з-за цього я трохи кривий. І я зрозумів, що треба якоїсь фізухи, і саме тому я пішов на йогу. І на першому занятті тренерка диктує, ми робимо асани, тренерка диктує вдих, видих, вдих, видих. Ми вже в якийсь, поринаємо в медитацію, а в один момент вона нахиляється до мене і каже: «Кут у коліні тупий!» Я думаю, блін, математика і тут дістала. Кут у коліні тупий, має бути тупий, чи вже занадто тупий, чи може це я тупий. І ось я вирішив знову полишити свої справи і прийшов до Сережі на курс. І перше, з чого Сережа починає, формула гумору. Я думаю, чел, куди ти взагалі лізеш? Але потім Сережа дописує, робить пару помилок, і я думаю, ну окей. Ось, і я працюю віддалено, і часто сиджу вдома. І ось одного разу в двері дзвонять, я відкриваю, а там троє поліцейських з автоматами. Ну, я одразу ж напружився. Чи не помітять вони по очах, що я програмував зараз? Але вони попросили подзвонити в двері до сусідів, але я відмовився, тому що я вже краще розумію людей. Я подзвоню у двері, а вони побіжать по сходах. Дякую.